У меня была <clears throat> эта самая шелковица, ее выкинуло. А вот это ж все осколки. Тут душ был, его туда унесло. Вот железо осталось, которое на душе было, все изранитое.
Сліди від влучань російських мін та снарядів на подвір'ї пенсіонерів Малишевих буквально скрізь. Хоча зараз вони вже не такі помітні. Щось засипали власноруч, щось приховали бур'яни. Повномасштабне вторгнення застало подружжя тут, у Замулівці, невеличкому селі неподалік Вовчанська. До війни у ньому постійно проживали менш ніж чотири десятки мешканців, але влітку у старенькі будинки, пристосовані під дачі, приїздило багато народу. Подружжя Малишевих на своїй дачі жили круглий рік.
У мене було хозяйство тут на даче, козы были, куры были. И мы с этим всем хозяйством пережили все это страшные события.
Вже з перших днів війни Замулівка перебувала під постійними обстрілами. Через це у селі було зруйновано половину будинків, а непошкоджених не залишилося, мабуть, взагалі.
Каждый день бомбили село із двох напрямків: із Байрака оттуда, і з Дінця. Вертольоти прилітали, бабахали. В общем, життя не було. Сиділи все время в погребі, вискакували води набрати в колодязі попити, от такое.
Усі шляхи до маленького селища через ці обстріли були відрізані. Сюди не могли дістатися ані медики, ані волонтери. Мешканцям довелося виживати у повному сенсі цього слова. Людям не вистачало найнеобхідніших ліків, не було жодних продуктів, виручала лише зібрана восени городина та господарство.
Щось оставалося, тому що ми жили ж, і хазяйство було, кури були, яйця були, ну, м'ясо фактично своє було. Так що ділились навіть потім, як уже наші зайшли з солдатами, ділилися. Тому що помідори на городі були, огурці були, їх нікуди було дівати. Так що ми ото вже всі в місті поїдали те, що було на городі.
Сьогодні у Замулівці вже 16 мешканців. Повернулися переважно ті, в кого під обстрілами встояли будинки. Ті ж, кому не так пощастило, приїздять, аби хоч потроху почати відбудову понівеченого житла.
Люди зараз повертаються, нам привозять будматеріали, люди свої домівки зараз починають потихеньку ремонтувати.
Сильні бої, які точилися у цій місцевості, і досі даються взнаки. І якщо будинки вже почали відновлювати, то з лініями електропередач, що теж були зруйновані майже повністю, все доволі складно, адже земля тут буквально нашпигована смертоносним залізяччям.
Це міни, це якісь снаряди, які не взірвалися. Займаються кожного дня, виїжджають сапери, є дві бригади, які працюють, але ж складнощі з тим, що Трава зараз і кущі, які є, вони практично затрудняють роботу саперів, так як дуже складно знайти в таких чащах міни, якісь вибухонебезпечні предмети.
Минулого тижня світло повернули у Замулівку. Втім, воно є що не у всіх будинках. Роботи тут і було, і залишається ще чимало.
Пошкоджені практично 90% лінії 0,4 кВт, опори, провід. Підстанція було замінено силовий трансформатор, який було пошкоджено. Зараз йдеться відновлення лінії 0,4 кВт.
Найперше, чого потребують мешканці зруйнованих сіл, це електроенергія, кажуть у Харківобленерго. Без неї неможливо ні розпочати відбудову, ні просто повернутися до нормального життя. До того ж, запевняють енергетики, для них повернення людей теж є найбільшою мотивацією.
Як тільки ми розпочали роботу, почали вертатися до своїх домівок люди. У кого-то там дача, у когось будинок, в якому вони постійно проживали, мешкали. Тому як тільки бачать наших працівників, одразу ж люди бачать, що йде відновлення, бачать, що процес життєзабезпечення в наявності, і тому оце є мотивацією для всіх.
Коли у Замулівці буде підключено усіх наявних споживачів, енергетики у супроводі піротехніків почнуть просуватися у бік наступного села – Рубіжного. Там люди теж із нетерпінням чекають на повернення електроенергії, а разом із нею і супутніх вигод. Підключення деокупованої частини Харківської області до системи енергозабезпечення триває. Однак населених пунктів, що й досі залишаються без електрики, наразі нараховують близько 8 десятків. Фахівці кажуть, робота ускладнюється тим, що руйнування мереж дуже сильні, тож відновлення забирає багато часу, а територія або щільно замінована, або піддається постійним обстрілам з боку Росії.